Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні середа, 8 липня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. В Чернівцях в центрі міста побили студента-іноземця. Жителі кількох сіл Хотинського району обурені вирубкою їхніх лісів. Із території Буковини на навчання до частин Збройних сил України відбулася відправка військовозобов'язаних. В Чернівцях в центрі міста побили студента-іноземця. Трапилося це на одній із зупинок громадського транспорту міста. Від отриманих травм хлопець втратив свідомість. Свідками побиття стали десятка людей, які якраз саме в той час чекали на громадський транспорт. На місці події побувала і моя колега Дар'я Товпіч.
А какой у вас конфликт? Я не понимаю. За что вы задержали? У нас многонациональная страна. У нас учатся украинцы, русские, молдаване, грузины.
За словами очевидців, студента-іноземця силоміць привели на зупинку громадського транспорту. Заламали йому руки, допоки хлопцю не стало зле. Після чого його посадили на лавицю.
Він кричав: "Пустіть, бо руки болять". Його в голову. Телефон впав з кишені, не знаю, хто він, чи СБУшник, чи найника по-другому. Телефон ногою відкинув. Його далі гупав. Я кажу: "Хлопці, переверніть його, бо йому зараз стане недобре". І вони його так зігнули, що він чуть сознання не потеряв.
Вбивають, каліками, інвалідами роблять, ніхто не відповідає в даний час.
Так не робиться, кажу, так не робиться, кажу.
Не робиться так, це не по-людськи.
Я бачила, як вони його спустили на перила головою в долину і тримали за ноги. Він у них просився, що йому плохо, йому плохо. Просився, і вони йому не вірили. Коли він почав рвати, йому стало таки дійсно плохо, вони його посадили на лаву.
Сам же постраждалий стверджує, що правоохоронці роблять все можливе, аби його виключили з медуніверситету.
Я их не лишаю, они хотят, чтобы меня университет. За нічого, за нічого. Просто мы здесь иностранцы, и они семья. И мы все, як хотите в Европу, вы должны понять этот университет. И меня полиция СБУ, они семья. Они меня били внутри. И тут верят люди, люди все видели этого. Нехорошо, нехорошо.
На місце одразу ж прибігла дружина постраждалого іноземця. Жінка запевнила, що подібні випадки вже траплялись, до того ж регулярно.
Його просто без підстав виганяють з медичного інституту, з медичного університету. На рахунок того, чому його виганяють, просто безпідставно. Його взяли, просто побили, винесли. Було дуже багато випадків, ми просто постійно от закривали на це очі, але от видно, що уже не можна, бо якщо от з нами так, тому що не тільки іноземці тут, взагалі їх тут і обманюють, і підставляють, і гроші з них вилучають. Просто отак, виганяють без підстав, тому що вони не знають свої права, вони не вміють захищатися, вони вважають, що вони в чужій країні і вони всього бояться.
В Чернівецькому управлінні Служби безпеки України порадили зв'язатись з представниками міграційної служби, які на камеру відмовились коментувати цю ситуацію. Натомість надіслали електронного листа, в якому написали, цитую: 7.07.2015 року надійшла інформація від працівників БДМУ про те, що на території навчального закладу знаходиться громадянин Судану, який був відрахований з вищезазначеного навчального закладу 30.06.2015 року. Та в порушення вимог законодавства України ухилився після закінчення навчання від виїзду з території України. У встановлений термін з метою перевірки зазначеної інформації в рамках операції «Кордон-2015» здійснено виїзд спільної групи у складі працівників УДМС та ОСБУ в Чернівецькій області. Під час перевірки на Театральній площі біля будинку БДМУ дійсно було виявлено зазначеного громадянина Судану, який на вимогу співробітників надати документи, що підтверджують законність перебування на території України, пред'являти їх відмовився. Відштовхнув співробітника Служби безпеки України та вчинив спробу зникнути з місця виявлення. За попередньою інформацією, затримання іноземця було здійснено громадянами, які знаходились біля тролейбусної зупинки по вулиці Університетській навпроти кінотеатру «Чернівці». Працівник Державної міграційної служби в затриманні участі не брав. На місце затримання було викликано співробітників міліції та на прохання іноземця швидку медичну допомогу. Кінець цитати. Також у повідомленні зазначено, що іноземець згодом добровільно звернувся до відділення міграційної служби. Наразі відносно іноземця прийнято рішення про примусове повернення його на батьківщину. Наразі хлопець зобов'язаний самостійно залишити територію України у строк, зазначений у рішенні про примусове повернення. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Житель Сокирянського району вбив свого односельчанина, а сліди злочину намагався приховати. Днями 21-річний мешканець села Грубна зателефонував до чергової частини Сокирянського райвідділу та повідомив, що невідома особа підрізала його товариша. На місце події одразу ж виїхали правоохоронці. Хлопець переконував міліціонерів, що злочин стався неподалік будинку культури в селі Грубна, а потерпілого він вже відтягнув додому. Правоохоронці детально оглянули помешкання 33-річного місцевого мешканця, вилучили ряд речових доказів та опитали сусідів. Правоохоронці в ході розмови із зловмисником виявили деякі неточності. До того ж, огляд місця злочину та обставини події не відповідали розповіді. Коли ж парубок зрозумів, що його викрили, то зізнався в скоєному. Як з'ясувалося, між потерпілим та затриманим під час розпиття спиртних напоїв виник конфлікт. В ході суперечки останній вхопив кухонного ножа і перерізав ним горло односельчанину. Парубок раніше притягувався до кримінальної відповідальності за скоєння грабежу.
По даному факту Одразу було відкрите кримінальне провадження за ознаки кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. За вчинення даного кримінального правопорушення передбачене покарання у вигляді позбавлення волі терміном на 15 років. На даний час особі, яка вчинила зазначене кримінальне правопорушення, оголошено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді утримання під вартою. Досудове слідство у кримінальному провадженні триває, встановлюються всі деталі, з'ясовуються події, дійсні мотиви, перевіряються ті покази, які дала сама підозрювана особа.
Держприкордонслужба спільною службою безпеки України та військовою прокуратурою виявили хабарника. Ним виявився заступник начальника прикордонного загону. Так, під час отримання в службовому кабінеті коштів у розмірі 5 тисяч євро затримали одного із заступників начальника Чернівецького прикордонного загону. Даний факт внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, одержання хабара в особливо великому розмірі або службовою особою, яка займає особливо відповідальне становище. Слідчі дії тривають. Про це повідомляє прес-служба Держприкордонслужби. Об'єднатися в єдину територіальну громаду із Чернівцями вже висловили бажання три села: Горішні Шерівці, Шубранець і Задубрівка Заставнівського району. Також є ініціатива частини мешканців Чорнівки Новоселицького району. Для того, щоб зрозуміти процедуру приєднання села до територіальної громади, у вівторок ввечері у Чорнівському сільському клубі відбулися збори громади. Про що розказували селянам чиновники та активісти, розповість Надія Величко.
Згідно з перспективним планом формування територій громад Чернівецької області, який розробили у Києві, в області передбачено утворення 25 громад, але Чернівецька громада там представлена лише самим містом. Жителі села Чорнівка схиляються до Чернівців, насамперед через розташування. Їм до обласного центру значно ближче і зручніше добиратися, ніж до Новоселиці, з якою немає навіть прямого транспортного сполучення. Крім того, люди переважно працюють у Чернівцях.
Ми хочемо лише Чернівці. І дуже багато, в мене син депутат сільський, на вулиці всі люди кажуть не впускати, бо це такий шанс нам дали раз, і це не впустити такий шанс. А наш голова дуже проти, агітує своїх депутатів, там ходять, збирають підписи, щоб лише йшли до Магали, бо це йому вигідно до Магали.
Садгорою, Садгора, Чернівці, це без слів, без нічого.
Там вся інфраструктура є, і там дуже хорошо.
Там дуже гарно.
Садгоров. А знаєте чому? Через те, що проїхати до Садгори 9 кілометрів, а що їхати в Новоселицю, і там все насидіти в Новоселиці. А там вони почирікали самі між собою, а ви як сиділися, так вас ніхто не спитає, що ви прийшли.
Наше село територію підходить до міста, тільки до міста. Раніше був у нас Садгірський район до 65-го року, і так тепер остається, як було все.
Ми родилися в Садгірському районі. Я, наприклад, сестра моя, до 60-го року ми були в Садгірському районі, і ми далі хочемо Садгірський район.
Згідно з першочерговим планом розвитку області, жителям Чорнівки пропонують об'єднатися з селами Рідківці, Топорівці та Магала.
То визначено, що центри, які можуть бути біля вас, це Магала, Чернівці, Заставна. Заставна до вас дуже далеко. У вас лишається тільки два центри. Тобто, ну, і то, тобто, ну, Чернівці, воно як місто, воно так і лишається. Питання Магали ще повністю не вирішено. Тобто це може бути і інша громада. Але це просто, ну, щоб ви розуміли, слово, ну, назва Магала – це просто назва адміністративного центру.
Ми коли послухали Рідківських і Топорівських, там вже спорили, хто старший, хто менший. І ми їм так казали, що ми з вами просто говоримо із-за того таким ракурсі, бо у нас є дійсно пряма дорога на Чернівці, нам, да, може бути трошки тяжче потім, да, от ми консультувалися з там представниками міської ради, ми там їм будемо геморой, но ми можемо до цього привикнути.
Відповідно до закону України про добровільне об'єднання територіальних громад, ініціаторами такого об'єднання можуть бути або сільський голова, або не менш як третина депутатів від загального складу місцевої ради, члени територіальної громади в порядку місцевої ініціативи, органи самоорганізації населення відповідної території. Чорнівські активісти зібрали більше 9 сотень підписів, обійшовши кожну хату в селі. Це 2/3 від усіх виборців села Чорнівка.
Це, що хотіли, Верховна Рада хоч і рішає, значить 10 років. Я слухаю телевізор, слухаю цих бізнесменів, що говорять, депутатів. 10 років це має тягнутися. Де наш цей народ буде діватися? 10 років. Куди? До кого звернутися?
Якщо відбудеться об'єднання декількох сіл, чи та ваша територіальна громада буде бажання мати до Чернівців, значить ці кошти вони прямо поступають з Києва на об'єднану територіальну громаду. Тобто вже люди самі повинні вже через свої ради депутатів дивитися, куди їх скерувати. Чи ви будете дорогу ремонтувати, чи ви будете вікно в садіку поміняєте, чи двері, чи інше. Тобто ви вже самі будете хазяїн.
Реально великого інтересу міської ради про об'єднання немає, тому що, ви знаєте, об'єднуються з інтересу Або ресурс, або гроші. Хто працює в Чернівцях, ви податок і так платите, ПДФО, хто знає, що таке, ви все рівно податок сплачуєте нам в місті. А землі, які є у вас в селі, ви і так їх розпаювали, вони ваші. Тому, на перший погляд, особливо інтересу міської ради не було, і тому ми не виступали з ініціативою.
У разі позитивного рішення міська рада готова створити у Садгорі центр з надання адміністративних послуг для мешканців села. На консультативні збори прийшло чимало активістів. Наразі відбувається лише етап публічного обговорення реформи місцевого самоврядування, і в генеральний план можна вносити корективи. Чи не вперше за усю історію України, радянської та незалежної, у жителів села є право голосу і можливість самовизначення. Втрачати її вони не хочуть. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Жителі кількох сіл Хотинського району обурені вирубкою їхніх лісів. А відтак люди із сіл Данківці, Каплівка, Анадоли, Крутеньки та Пашківці зібралися, аби зупинити знищення зелених насаджень та висловити свою думку.
На цій ділянці ріжеться молодий дуб, який дуже високого качества, тому що це де йде або фанера, або перший сорт, це дуже дорога деревина. От ми бачимо по пню і по дереву, що воно не має ніяких із'янів, що це дерево здорове, і це дерево могло би ще собі рости і рости.
Жителі кількох сіл Хотинського району втомились чекати, коли представники влади припинять вирубку їхнього лісу. А відтак звернулись до громадського об'єднання «Золоті леви Чорної сотні» і разом поїхали туди, де триває знищення зелених насаджень.
По нашим даним, дані от земельні ділянки на території таких населених пунктів, як село Данківці, село Каплівка, от село Анадоли, на якій земельній ділянці, село Крутеньке, зараз вже село Ворничани, Пашківці. Вирубки от на таких ділянках йдуть все на десятки гектарів.
Хотілося б бачити за останніх 10 років ведення цього лісового господарства, аби хоч десь було видко п'ятирічний, десятирічний дубок, де він росте, хто займається цим. Знищення йде, а молодих насаджень ніяких абсолютно нема. У багатьох напрямках. Ну куди годиться? Господарювалися до того, що ще ті дуби, котрі ще діди-прадіди садили, попилити, і ні одного нічого нема. І вроді би безробітних багато на Україні. І могли би допомогти лісному господарству.
Люди збирали підписи невдоволених вирубкою лісів жителів Хотинського району, писали неодноразові звернення, проте цього разу самостійно зупинили вирубку силами громади. Після чого лісоруби зізнались, що зрубували дерева всі підряд.
Вам як сказали, виборочно рубати чи сплошну рубати рубку робити? Сплошну рубку.
Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Із території Буковини на навчання до частин Збройних сил України відбулася відправка військовозобов'язаних, які були призвані під час шостої хвилі мобілізації. Хто ці люди, скільки їх та із яким настроєм вирушають до тренувальних частин, дивіться далі.
В області розпочалися заходи по виконанню шостої черги мобілізації. З території Буковини до навчальних частин буде направлено 45 осіб. Одна частина направиться до Львівської області, інша частина, що складається з офіцерів запасу, направлятимуть на перші курси Академії сухопутних військ. Мобілізовані 30 діб проходитимуть загальновійськову підготовку, після чого будуть відправлені до військових частин для проходження служби строком на один рік.
Хочу сразу зауважити, значить, в зону АТО ніхто відразу не направляє. Значить, прибувають в військову частину, в частині проходить підготовка в складі підрозділу, і тільки після того, як військовослужбовець дає письмову згоду про направлення в зону АТО, він буде направлений в зону АТО. Решта залишається в військових частинах.
Мобілізовані, що чекають відправки, зізнаються, що настрій в них хороший. Повістки чоловіки отримували в руки та, як розповідають, розписувалися без зайвих вагань. Єдине, що рідні не хотіли відпускати їх до армії.
Нічого, ну як, мати, як обично, поплакала, а то, що дівчина шиї не злізала, а так не хотіли пускати. Та нічого, ну та як кажеться, ну, хто як не ми.
Свої представники воєнкомату і вручили повістку. От. Я розписався, звичайно. От. Я закінчив воєнну кафедру, я офіцер запасу, і їдемо, ну, з класним настроєнням, в принципі. Настрій хороший, приємний, такий, веселий, в принципі. Ну.
Що не хвилююся, відчуваю, що все буде добре і це ненадовго. Таке якесь перечуття.
Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Народний контроль іде на місцеві вибори. Це одноголосне рішення делегатів першого з'їзду молодої партії, прийнятого в суботу в Києві. Після Революції Гідності громадський рух «Народний контроль» продовжував відстоювати ідеї Майдану. Громадська структура стала партією через сформований після Майдану суспільний запит на нову політичну якість. Детальніше дивіться далі.
Громадський рух «Народний контроль» є потужною і відкритою платформою для об'єднання активних громадських організацій та діячів.
Це представники громадськості, це волонтери, це бійці АТО, це журналісти. Це саме той активний прошарок, який довів, що може ефективно працювати в громадському секторі. І станом сьогодні, коли, на жаль, діючий політикум не виправдав сподівань людей, то щонайменше на місцях, а в жовтні у нас місцеві вибори, переконані, що треба давати важелі впливу тим, хто себе ефективно довів поза політичного процесу. Їм треба давати мандат довіри.
Ідеї народного контролю є близькими та зрозумілими, тому цю політичну силу підтримує все більше людей.
Я підтримував завжди саме такий чесний підхід боротьби. Народний контроль я знаю декілька років, і в кожній області його знають і поважають люди. І нам дуже важливо товариство чесних людей знову зібратися. І сьогодні на площадці серйозній, я думаю, дуже перспективній народного контролю.
Діяльність народного контролю в областях – це боротьба із корупцією, контроль за використанням бюджетних коштів, якістю обслуговування населення, надання комунальних послуг, роботою судових та правоохоронних органів. Одним із інструментів впливу народного контролю на Буковині є телевізійний проект із одноіменною назвою. До журналістів та активістів народного контролю вже звернулися тисячі людей. Похід на місцеві вибори – це шанс допомогти цим людям, вважають буковинські лідери народного контролю.
Ви знаєте, я впевнена більше ніж на 100%, що народний контроль приречений на успіх. А знаєте чому? Тому що в нього вже є найсокровенніше – довіра. Довіра простих людей, які щодня звертаються з різними проблемами. І довіра до журналістів, які йдуть в ті кабінети, які вимагають від чиновників працювати як належить, працювати чесно.
Після цього з'їзду громадський рух «Народний контроль» буде тією політичною платформою для тих активістів, які бажають взяти участь в цих виборах, які хочуть змін.
В Сторожинецькому районі працівники ДСНС України в Чернівецькій області разом із волонтерами провели акцію «Запобігти, врятувати, допомогти» для відпочиваючих дитячого літнього табору «Лунка». Більше про це в нашому наступному матеріалі.
Рятувальники Чернівецької області, волонтери обласної організації Товариства Червоного Хреста України та Чернівецької обласної організації Добровільного пожежного товариства навчали відпочиваючих літнього табору, що в селі міського типу Красноїльськ Сторожинецького району, запобігати небезпекам, які можуть трапитися під час відпочинку. Під час проведення акції організатори намагалися не лише ознайомити дітей з основними правилами безпечної поведінки, але й практично навчити дітей правильним діям в екстремальних ситуаціях. На початку заходу всім вихованцям табору рятувальники детально розповіли про правила безпеки під час відпочинку на воді, в лісі, в побуті та як діяти у разі виникнення пожежі, виявлення невідомого підозрілого предмету чи у випадку виникнення надзвичайної події іншого характеру. Також, ознайомивши дітей із властивостями пожежного автомобіля, рятувальники провели для вихованців табору справжні змагання. Так діти змагалися у вдяганні бойового одягу вогнеборців на швидкість та подавали воду за допомогою пожежного автомобіля. Власними враженнями від заходу та думкою щодо доцільності його проведення діляться діти та працівники дитячого табору.
Сьогоднішній день мені проводився дуже гарно, мені сподобалося, особливо коли ми це почали, наприклад, людей спасати. Мені дуже
Нам показували, як надавати першу медичну допомогу. Потім нам показували, як Підключати шланг і водою, ну, як воду подавати.
Я вважаю, що дуже корисні, особливо в літніх таборах відпочинку, де є небезпека і пожеж, можливо, може бути, і нещасних випадків. Дітям дуже цікаво побувати на таких заходах. Хочу зазначити, що заходи такі проводяться не вперше, і попередніми роками також проводилися.
Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі в мене все. Це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюсь. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.